Як стати бідною людиною? Я вам дам пораду, якщо це ваша мрія, буквально з двох таких складових. Ну і передусім, ці знання в мене накопичились за спостереженням над людьми, яких я спостерігав у судових баталіях впродовж уже великої кількості десятків років, в судах і не лише, в яких відбирали майно, гроші, свободу, здоров'я і так далі. Так от, перше, що необхідно врахувати, це для того, щоб бути бідним, необхідно працювати. Робити одне і те ж, і так по колу. І це дасть вам можливість видатні результати отримати нові. І другий аспект, він зводиться до того, що потрібно все знати. Ви і так все знаєте, бо ваші передові знання у школі 30-річної давності, вони як гарне вино, вони ще тільки покращили свою актуальність. Більше того, навчаються тільки хто невдахи, які чогось не знають. А ви і так все знаєте. Ось два аспекти. Якщо ви їх врахуєте, то ви отримаєте бідне, нужденне життя.